Пане Володимире, як ви оцінюєте те, що сьогодні відбулося у Туреччині? Давайте з загальних таких широких мазків розпочнемо. Ваші враження.
Ну, враження враженнями, а висновки передусім. <laughs>
Давайте з висновків.
Перший попередній висновок, що в принципі мої прогнози і очікування поки що виправдовуються. Оцінка попередня, що буде відбуватися в Туреччині, що це насправді більше схоже на політичний театр, ніж на реальні якісь зусилля для досягнення мети. Це все підтверджується і не лише складом делегації російської. До речі, цікавим персонажем у ній є отой начальник головного управління Генерального штабу Костюков.
Угу.
Головне управління Генерального штабу – це те, що ми називаємо головне розвідувальне управління або ГРУ. Це достатньо серйозна людина, і це достатньо серйозне відомство ворога, і у війні дуже, дуже важливе і впливове. Тому, ну, і це розвідник, да? Легальний, офіційний, да, керівник військової розвідки російської. Але все одно президент Зеленський тролить якби цю делегацію, називаючи їх там, ну, невідомо, які в них повноваження, який мандат, там, бутафорна делегація і так далі. Тобто у нас є така неасиметричність представництва. Українська сторона представлена політичним керівництвом, там, президентом, міністром закордонних справ там, і так далі на найвищому політичному рівні, а російська от заступниками міністрів і керівником розвідки, так би мовити.
На найвищому рівні.
Ну, Мединського ми взагалі... Мединський – це символічна фігура, в якому сенсі символічна, бо це прямий натяк на другу частину, так би мовити, асиметричного підходу. По-перше, представництво, я сказав, асиметричне, нерівнозначне, невідповідне, знову ж таки. А друге, порядок денний, про що говорити приїхали, теж не співпадає. Якщо українська сторона весь час говорила, що давайте відразу, значить, припинення вогню там на 30 днів, а потім говоримо, так би мовити, щодо врегулювання там угоди чи чогось іншого. Росіяни відразу це відкидали ще з 11 березня, коли Трамп це озвучив таку ініціативу, і нав'язують свій порядок денний. І тут Мединський цікавий тим, як керівник делегації, що це повернення на 3 роки назад, де в цьому ж самому Стамбулі Мединський очолював подібну делегацію, трошки там зміни невеличкі відбулися зовсім кадрові, але він був керівником делегації. І порядок денний той самий. Вони це називають мирне врегулювання, що переговори щодо мирного врегулювання. І тоді навіть так називали. Але я хочу нагадати, що коли 3 роки росіяни вторглись в Україну, вони називали це війною. Да? Вони називали це спеціальною воєнною операцією. А тут мирне врегулювання, так начебто вже війна визнана. Да? Мир якийсь має наступити після війни, а не просто завершення операції. Ну і це, звичайно, з російського боку так само тролінг нашого політичного керівництва вже. Тому що все, що ми якби знаємо з історії трирічної давності, що все-таки були якісь там напрацювання, сторони щось там навіть візували. Ну, можна сперечатися, чи це парафування документу, чи не, ну, чи воно, так би мовити, в силі чи не в силі те парафування. На політичному рівні воно не було імплементовано, але на рівні делегацій переговірних сторон на чомусь зупинились. Да? На якомусь етапі редакції якогось закону, ну, договору. І я хочу нагадати, що це папери, які були оприлюднені вже там і Путіним, і Нью-Йорк Таймс оприлюднювало, це все публікували. Назва така там була російською мовою, це все. Договор о постоянном нейтралитете и гарантиях безопасности Украины. От. І зміст був там демілітаризація, денацифікація, ну все як росіянам хотілося, і в тому числі гарантії безпеки, які мали б у такій нейтральній Україні забезпечувати, ну, ледве не всі бажаючі країни світу, в тому числі Російська Федерація, Китайська Народна Республіка, навіть Білорусь претендувала бути гарантом нашої безпеки. Тобто, за великим рахунком, це договір про капітуляцію.
Як мило.
Так? От росіяни зараз приїхали з цією позицією, що вони знову покладуть на стіл ці старі папери і скажуть, що ну, да, от ми на цьому зупинилися, давайте продовжувати. А це дорога до капітуляції. Да? Це, в принципі, шлях до капітуляції. Хочу нагадати, що в той час, коли це обговорювалось, що російські війська ще стояли під Києвом і пробували його взяти там в якесь напівоточення. Ну, напівоточення точно взяли. Але не змогли оточити і потерпіли поразку, відійшли. Ситуація змінилась, так би мовити, на землі радикально, а в російських підходах вона ну, продовжує бути ну, актуальною. Вони з цим самим приїхали, з цього самого хочуть почати вести розмови. Не про припинення вогню, не про там якесь можливе врегулювання, а про нав'язування Україні капітуляції. Вони приїхали приймати капітуляцію, розуміючи, що не приймуть, що Україна на це не погодиться, але все одно приїхали, демонструючи, так би мовити, свою, ну, як бажання говорити, переговори, домовлятися і якби мирні наміри. Ну, капітулюєте, то це буде мир. Такий підхід російський. І ну, вони теж розуміють, що ми на це не підемо і не можемо піти, і ситуація змінилась, але вони це роблять для Дональда Трампа. Так само, як ми робимо це для Дональда Трампа. Да? Обидві сторони війни, да? Вони вдають, що вдають переговори, що якісь контакти.
Ну, демонструють свої, так би мовити, добрі плани, наміри мирні, намагаючись переконати Дональда Трампа, що винними у тому, що план Трампа не спрацьовує, є вороги. Да? Ми хочемо показати, що росіяни в цьому винні, вони не хочуть йти на перемир'я, а росіяни не хочуть вважатися винними і викручують різні фінти, які насправді, за великим рахунком, Трамп, на превеликий жаль, сприймає і не робить висновків, а постійно повторює, що ну от, давайте ще почекаємо, побачимо, що там буде, давайте ще раз шанс дамо, нехай вони зустрінуться, і стимулює українську сторону вдавати чи симулювати оці так звані переговори. Ну і що відбудеться на цей момент? Те, що ми вже почули від президента, президент відправляє все-таки свою делегацію до Стамбулу, бо він знаходиться в Анкарі, а не в Стамбулі. Сам туди, очевидно, не поїде, раз Путіна нема, Трампа нема і таке інше. І, ну, відповідно, відбудеться якась завтра зустріч на рівні, так би мовити, цих, як називають, технічних представників або делегацій там, низького рівня чи представництва. Кожна сторона буде інтерпретувати по-своєму, але шансів на успіх саме цієї зустрічі практично нема.
Пане Володимире, ставимо тут паузу. Зараз повернемося до цієї точки, долучимо ще одного спікера до нашої розмови. Співробітник Організації Об'єднаних Націй 1987-2019 років Дмитро Довгополий з нами на зв'язку. Пане Дмитре, вечір добрий.
Добрий вечір, Павло. Дуже приємно вас бачити.
Навзаєм. Ми говоримо тут про низький рівень представництва делегації Російської Федерації сьогодні у Туреччині. Власне, Путін вчора ввечері викотив цей список затверджених делегатів. Самого Путіна, звісно, в списку немає, як ми це знаємо вже сьогодні. І очільником делегації призначений Володимир Мединський, 22-й рік нам згадується з цією персоною. Як гадаєте, обрання такого низького рівня делегації – це саме тому, що Росія має на меті повернутися до розмови 22-го року, тому вибрані ці люди? Чи все-таки це конкретний дипломатичний жест, який тягне за мету показати щось нам, Дональду Трампу, Європі?
Ну, давайте почнемо з того, Павле, що головний принцип дипломатії – це принцип взаємності. Міністр розмовляє з міністром, президент з президентом. Бувають винятки. Скажімо, у адміністрації Обами за Україну відповідав віце-президент Байден, і Байден зустрічався з українськими першими особами, не з другими. Але це виняток скоріше, ніж практика. Що стосується складу російської делегації, тут проявилася трішечки дріб'язковість росіян і шаблонність. Бо тут ви особливо праві з обох точок зору. Перша мета – це всіляко принизити Україну.
Сказати, а я, ваш президент, туди прилетів для зустрічі з non-entity. Він ніхто, ім'я йому ніяк, Мединський. За Мединським цей Фомін, заступник міністра оборони. Мені років 7-8 тому не пощастило бути у Москві на переговорах Міноборони, які очолював цей Фомін. Він доктор технічних наук, він спеціаліст з міжнародних... О, чи чуєте мене?
Так, чуємо. Ви на зв'язку, ми вас чуємо.
Так, я вас не бачу більше. О, так, він доктор технічних наук, спеціаліст, він технар, але він не є перемовником. Коли дійшло до перемовин, він абсолютно зірвався в істерику на сирійському питанні. Про це можна зараз розповісти. Що ми вечір провели, відписуючись додому, пишучи телеграму до Нью-Йорка, що ось тут маємо те, що маємо. І я думаю, що ці рисочки кожного делегата відомі. Але, по-перше, це не рівень. По-друге, це персоналії, брехун Мединський, істеричка Фомін, терорист Грушник, який там, це персоналії. А по-третє, цей Фомін і цей Мединський, це є Стамбул-1. І тобто нас заганяють у русло першого Стамбулу. І тут я маю сказати, що взагалі бездоганно українська дипломатія провела оце шоу «Театр одного глядача», як я його назвав, коли грали обидва боки для Трампа. Я гадаю, що грали непогано, грали до останнього і підключився периферійно, але підключився Трамп, коли вчора Трамп зробив заяву, що у п'ятницю він таки готовий прилетіти. Це був блеф. П'ятниця, завтра день молитви. Навряд чи хтось куди-небудь літатиме, у нього буде вільний день на Близькому Сході. Він це сказав, але він це сказав. Тобто це непогано. І тут, на жаль, сьогодні ми припустилися перші помилки. Зеленський, я так розумію, завтра з Ердоганом відлітає до Тірани, на якийсь форум політичної спільноти. Його не буде у Стамбулі, ми це списуємо, але від Тірани до Стамбула недалеко. Помилка у тому, що Зеленський зняв з пробігу усіх українських делегатів, крім Умєрова. Тобто на перемовини, якщо вони сьогодні відбудуться, ідуть Умєров, військові розвідники і військові. Невідомо, чи буде там Жовква, чи буде там Сибіга.
Зеленський про це не сказав. Помилка у тому, що учасникам стамбульських перемовин 22 року ми протиставили учасника стамбульських перемовин 22 року. Це не суттєві переговори, це знакові переговори, це меседжі. І призначенням Умєрова, мені здається, дипломатично, протокольно ми послали не дуже добрий меседж. То це такий
Пане Дмитре, а про зміст, давайте про зміст цієї розмови. Українська делегація заявила, що хочуть говорити про 30-денне припинення вогню. А російська делегація заявляє, що їх мета зовсім інша. Ми отут у студії з Володимиром Горбачем дійшли до консенсусу, що, власне, не буде досягнуто якийсь спільний знаменник завтра в розмові.
Там не може бути досягнуто спільних знаменників. Абсолютно з різними. Їх, знову ж таки, користуючись мовою театру, їх вислали туди заповнити паузу, оця московська делегація. Вони зробили заяву, що вони там для того, щоб обговорити передумови конфлікту, щоб усунути передумови конфлікту. Ми там, щоб зупинити конфлікт. Це абсолютно різні два жанри. Тобто делегації будуть розмовляти повз одна іншої. Я не думаю, вдасться чогось досягнути. Якщо будуть якісь досягнення по діалогу і як продовжити діалог, це буде обговорюватися на технічній лінії між американцями та росіянами. І, не, мабуть, не в Стамбулі. Те, що там буде делегація, оптимальним був би варіант зробити те, що зробив Діджей Венс. Зачитати, запросити телебачення у кімнату переговорів, зачитати заяву і піти. І там хай вони кажуть, що завгодно, що роблять, це вже нас не стосується. Ми зробили урбі і орбі всьому світу, ми зробили пропозицію на 30 днів, як просив президент Трамп. Театр одного глядача. І мені здавалося б це оптимальним. Найгіршим було б дати себе в'язати у продовження стамбульського діалогу.
Маємо...
Бо
Угу. Так, будь ласка, закінчіть думку.
з того глухого кута виходу нема.
Є у нас дві свіжі заяви від Марка Рубіо. З одного боку, він каже, що Москва направила на переговори делегацію другого ешелону, тож США не очікують значного прогресу. Бачите, і Рубіо підтверджує те, про що ми з вами говоримо. Але він сьогодні вранці ще сказав, що США відкриті для практично будь-якого механізму для досягнення миру в Україні. Чи є у вас розуміння, на які ще механізми натякає Марко Рубіо, які ще версії не опрацьовані?
Я думаю, сам Рубіо цього не знає. Ви знаєте, це таке собі, ну, щось намагаємося наворожити на кофейній гущі, але коли його нема, його нема. Нема матеріалу. А якби було бажання, то про механізми можна домовлятися. Але, як казав колись Ротшильд, не зараз і не з царем Миколаєм, не зараз і не з Мединським. Тобто це справа майбутнього.
Почули. Пане Дмитре, я вам вдячний за ваш час і висновки. Співробітник Організації Об'єднаних Націй 1987-2019 років Дмитро Довгополий був з нами.